Так, перед нами поховання старшого майстра заводу імені Петровського Панпушина Віктора Семеновича. Ну, більше відомий в Херсоні його син був Семен Вікторович Панпушин. Він розпи... Це був художник, який займався розписом церков та іконописом. Зокрема, в Херсоні збереглися його роботи «Образ Христа у вівтарі Стрітенського собору» і іконостас церкви Святої Мучениці Олександри. Більше, але не місцеве духовенство насправді оцінило його, а вище духовенство Київського патріархату, зокрема сам патріарх Філарет, який призначив Семена Вікторовича головним художником Київської патріархії. Зокрема, в Києві він написав образи для церкви Богородиці Пирогощі, щойно перед тим відбудованої, і Михайлівської трапезної церкви. Семен Вікторович працював також у західних регіонах України, зокрема над оформленням православного собору у місті Самбір на Львівщині і в місті Янів під Львовом, там, де він розписав новий православний собор. Але цю роботу, на жаль, йому не судилося завершити, оскільки його під, підстерегли конкуренти, які хотіли забрати собі це замовлення, і завдали йому важких ран, від яких з ним стався інсульт, що зрештою став причиною передчасної смерті Семена Вікторовича.